25. Так. Чонка, Чонка до ДСНС. ДСНС. Ну, не буду повторятися, Інна Іванівна, я думаю, що ви почули, що треба зробити. Так. Розписку представнику, а відповідачу одному, відповідачу іншому і свідку повістку на справу.
Будь ласка, ручку, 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 ручку. Ну, у нас є?
Сьогодні 30 число. Це нехай залишається тут, а добре, на наступне судове засідання сьогодні.
Включи. Шановне товариство, наразі закінчилося судове засідання по справі Чонка Владислава щодо скасування наказу про його звільнення. Та як ми передбачали по інформації, значить, на судове засідання не з'явилася сторона відповідача, значить, є її клопотання про зв'язку з тим, що в неї є відпустка, і суддя прийняв рішення про відкладення судового засідання на 18 вересня. А тому ми сприйняли те, як це ту дію, яка здійснюється відповідно до чинного законодавства, тому що є клопотання, клопотання задоволено, тобто є правові підстави перекласти судове засідання. Чекаємо 18 вересня на 10:30. Дякую за увагу.